2 червня, одразу по закінченні чергової сесії міської ради, депутати розпочали позачергову. Розглядали в порядку денному лише одне питання.
У зв'язку з тим, що до нас поступило звернення від Назарія Ігоровича Романчука, заступника директора Департаменту розвитку та експлуатації житлово-комунального господарства, має бути сьогодні також і лист, підписаний головою ОДА Олегом Михайловичем Синюткою. Це по ситуації, яка сталася, пов'язана з Грибовицьким сміттєзвалищем і всіма наслідками, які після того мали місце. У зв'язку з екологічно небезпечною ситуацією, яка склалась на Львівському міському звалищі ЛКП «Збиранка» та неможливості в найближчий час проводити захоронення ТПВ, звертаємося до вас з проханням дозволити розміщення твердих побутових відходів на звалищах, які знаходяться у вашому підпорядкуванні, для обліку та контролю за відходами, які будуть розміщені на міських та районних звалищах. Просимо інформувати департамент про кількість прийнятих відходів та підприємства, що їх завозять. Просимо вашого сприяння в забезпеченні належного захоронення ТПВ, що утворилося в місті Львові та районах. На основі багаторазових розмов в ці дні з областю і спілкування з іншими я прийняв рішення, що підписав розпорядження про оголошення позачергової сесії, тому що, як сказали екологи, це найбільша техногенна катастрофа після Чорнобиля, яка має місце в нашій області. Виноситься одне лише питання про надання дозволу КП «Комунальник» на прийняття та захоронення твердих побутових відходів на підприємство промислової переробки побутових відходів потужністю до 100 тисяч тонн в рік для міста Червонограда, Соснівки та СМТ «Гірник» від товариства АВ «Львів».
Заступник міського голови Дмитро Балко доповів депутатам про ситуацію, яка склалась, та про те, яких заходів варто вжити.
Ну, в зв'язку з тим, що з 30 травня сталася трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищу, до нас 31 числа звернувся директор департаменту, і в телефонному режимі були перемовини з обласною держадміністрацією щодо прийняття твердих побутових відходів від міста Львова та Львівської області. От, на що був нами підготовлений проект рішення, в якому йдеться про прийняття від товариства з обмеженою відповідальністю АВ Львів з 1.06.16 року до 30.06.16 в об'ємі до 300 тонн твердих побутових відходів, які збирає дана компанія. В зв'язку з тим, ну, ми взяли таку довідочку, тобто в тиждень вони перевозять та захоронюють 140 тонн, тобто в понеділок у них іде 60 тонн, в середу 20 і в п'ятницю 60. От, і Враховуючи те, що як стала потреба в міста Червонограда, Гірника і Соснівки в 2000 році, підприємство «Збиранка» також приймало тверді побутові відходи від міста Червонограда, Гірника і Соснівки, коли селище Сілець закрило доступ до свого сміттєзвалища. Тому Львівська обласна державна адміністрація просить посприяти наше місто у прийняття твердих побутових відходів.
Віктор Сухинюк наполіг на тому, щоб, допомагаючи іншим, ми не нашкодили собі. А саме, щоб машини, які везуть сміття, не були перевантаженими та не нищили дорожнє покриття. Дмитро Балко запевнив у наступному.
Фірми «Аве Львів» і інших перевізників є машини, які важать і по 60 там тонн, і по 30 тонн. Просто ми їх реально не можемо, ну, не зважити.
І ми їх не будемо приймати взагалі.
Ми їх просто не будемо до 30 тонн.
То вага до 30 тонн.
Тобто ті машини, які будуть їхати в Аве Львів, тобто сама вага автомобіля 15 тонн, ну і плюс він може взяти вантажу до 10 тонн.
25 тонн в середньому вага.
Так.
Також Дмитро Ігорович розповів, скільки вже привезено побутових відходів зі Львова та за яким тарифом ми їх приймаємо.
Вчора було завезено 7 машин, 56,7 тонн. 56 тонн.
Тобто це воно буде входити в.
Звичайно.
Так, так.
Воно вже йде на аукціон.
То вже все облікується. І тариф буде максимальний по цьому взагалі.
Є накладні, тобто тариф іде по максимальному, як для інших операторів. Єдине, що хочу зазначити, що все ж таки наш тариф порівняно зі Львовом набагато нижчий. Як би наші споживачі не говорили, що у нас все дорого, у нас тарифи дуже низькі.
Ну, назвіть цифри, щоб всі почули.
Якщо у Львові тариф на захоронення 77 гривень, в нас 37. Для Львова, оце ми заключимо угоду по ціні 46 гривень.
Ну, у нас такі трактори, яких немає.
Так, так.
І такі машини.
І тому машини такі.
Скільки тижневе вивезення сміття?
Нашого міста
277 тонн.
277.
І скільки там, ви говорили ще цифру за перевезення, скільки оплачується у Львові?
370 гривень, так? 378 гривень.
А в нас?
76.
Зважаючи на катастрофічні ситуації у Львові, а також на незначні обсяги сміття, червоноградські обранці одноголосно прийняли рішення позачергової сесії. Надіємось, що виділеного обсягу та часових термінів буде достатньо, поки Львів вирішуватиме питання поновлення регулярного вивезення побутових відходів.